На початках виглядало все дуже так неприємно. Зараз ми просто привикли, ми не замічаємо реальної війни. Обстріли, бліндажі, болото, пилюка, порохові дими, оці всі постійно грязний, немитий, невиспаний. Я був головним інженером на фірмі, яка виробляє круасани. 24 числа їхав на роботу, побачив, що в аеропорт прилетіло. Приїхав на роботу, побачив, що паніка є між людьми. Організували зупинку повністю виробництва. Ну і потім сім'ю зібрав свою в купку, відправив до Польщі. А сам 25 числа я вже прийшов до військкомату.